Ні. Ну, не зовсім сквозне, там є окошечко.
Ну, в центрі делать. Ну, то нема щебня, хлопці, ви що, не бачите? Ну я ж якщо говорю, що нема, то нема. А яка толщина стяжок?
Ну, от двадцати до шістдесяти миллиметров.
Що двадцять? Щоб защитный слой був, защитный металл.
Значить, були зроблені контрольні вирубки по бетонній стяжці з метою встановлення е, ущільнення ґрунту щебнем. Вирубки були зроблені е, приблизними розмірами п'ятнадцять на двадцять сантиметрів в кількості чотирьох штук. Е, в ході перевірки, ну, щебня не виявлено взагалі.